Не дозволяйте розділенням і розбіжностям гальмувати ваше зростання. 1 Коринтян, розділ 3, вірші з 1 по 3. Однак, брати, я не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят у Христі. Я годував вас молоком, а не твердою їжею, тому що ви не могли їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні. Адже коли між вами є заздрість, суперечки і розділення, то хіба ви не тілесні? Хіба ви не поводитеся по-людському, по плоті? Заздрість, суперечки, розбіжності та розділення повернули християн у Коринті назад до природного або до плотського стану, в якому вони були до того, як народилися згори. Це настільки загальмувало їхнє духовне зростання, що вони не могли зрозуміти тих речей, яких апостол Павло хотів навчити їх. Сьогодні сатана посилає в наше середовище того ж самого духа розділення. Він знає, що дім, що розділився сам у собі, впаде. Він також знає, що якщо ми прийдемо в єдність нашої віри, то досягнемо повного віку Христового, як говориться в Ефесянам, розділ 4, вірш 13. І саме через це він послав духа розділення, щоб той діяв у нашому особистому житті, у житті наших церков, у нашому суспільному житті та в нашому сімейному житті. Він переслідує ту саму мету, що переслідував і в Коринті – принести заздрість, суперечки, розбіжності, поділ і загальмувати наше духовне зростання. Але ми не повинні піддаватися цьому духу. Павло говорить нам, що ми натомість, кажучи правду в любові, всі віки, істинно в любові, всі зростали в того, хто є глава Христос. Порівняйте, кажучи істину в любові, із заздрістю, суперечками і розбіжностями. Це протилежні речі, чи не так? Ви не можете робити і те, і інше одночасно. Коли ви говорите істину в любові, ви зростаєте, а коли ви заздрите, сваритеся і відокремлюєтеся один від одного, ви повертаєтеся в дитинство. Не дозволяйте сатані гальмувати ваше духовне зростання, піддаючись духу розподілу, але говоріть істину в любові та зростайте в нього в усьому. Уривок із Святого Письма, Послання Якова, розділ 4, вірші з 1 по 11. Звідки війни і звідки ворожнеча між вами? Хіба не звідси, не з ваших пристрастей, які воюють у ваших членах? Ви прагнете і не маєте, вбиваєте і заздрите і не можете осягнути.
Ворогуєте і воюєте, не маєте тому, що не просите, просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Перелюбники й перелюбниці, хіба ви не знаєте, що любов світу – це ворожнеча проти Бога? Адже хто хоче дружити зі світом, той стає ворогом Божим. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже: прагне до заздрощі той дух, який оселився в нас, та більшу дає благодать, через те й говорить: Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тож підкоріться Богові, протидійте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтеся до Бога, і він наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і очистіть серця двоєдушні. Журіться, сумуйте і плачте. Нехай ваш сміх обернеться на плач, а радість на смуток. Упокорте себе перед Господом, і Він піднесе вас. Не обмовляйте, брати, один одного. Той, хто обмовляє брата або судить свого брата, обмовляє закон і судить закон. А коли осуджуєш закон, то ти не виконавець закону, а суддя.